Командувач Сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Завдяки продуманій обороні на Бахмутському напрямку, ми отримуємо результати ефективних дій наших підрозділів. У тому числі, проводимо ефективні контратаки. На окремих ділянках фронту ворог не зміг втримати натиск українських захисників та відступив на дистанцію до 2 кілометрів. Саме грамотне проведення оборонної операції виснажило підготовлені сили ПВК «Вагнер» та змусило на певних напрямках замінити їх гірше підготовленими підрозділами регулярних військ РФ, котрі зазнали поразки та відійшли. Попри значну концентрацію військ та гучні заяви російських військових злочинців про наміри взяти Бахмут до 9 травня, ворог так і не зміг захопити українське місто. Наші сили оборони надійно тримають фронт та не дають ворогу просунутись вперед. Битва за Бахмут триває. Хочу окремо відзначити роботу 3-ї окремої штурмової бригади, яка в бою завдала ворогу потужного удару та показала міць української армії. Як казав Карл фон Клаузевіц, війна ведеться до перемоги. І крапка. Слава Україні!
Commander of the Ukrainian Ground Forces, 3-star General Oleksandr Syrskyi.
Thanks to our well thought-out defense on the Bakhmut front, we are getting results from the efficient actions of our units. In particular, we are conducting efficient counterattacks. In some areas of the contact line, the enemy was unable to withstand the pressure of Ukrainian defenders and retreated to a distance of up to 2 kilometers.